Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю всіх книголюбів і тих, котрі цікавляться літературним процесом. У нинішній програмі з нагоди нового навчального року ви дізнаєтеся, які книжки будуть супроводжувати наше шкільне життя. А також дізнаєтеся про книжку «Літературний меморіал» відомої чортківської поетки Оксани Млодзяновської. Тому далі знайомство з цікавими книжковими виданнями. Ось нарешті і розпочався новий навчальний рік. І, звісно ж, найкращим другом першокласника є буквар. Однак у скарбниці дитячої літератури є чимало різноманітних буквариків та абеток. І у цьому розмаїтті ми можемо звернутися і до цікавої книжечки, яка називається «Цікава абетка». Автором її є Людмила Савчук. Тут ми можемо почерпнути цікаві фонетичні віршики. Проте поряд з попередньою є ще й жива абетка, де, крім читання віршів, які присвячені кожній окремій літері, ми можемо ще переглянути дотепні ілюстрації. Пізнавальний, колоритний, яскравий буквар підготувала для діток відома письменниця та дослідниця української обрядовості Марія Чумарна. Ось цей буквар виглядає так. Тут ми можемо подивитися, наскільки багатою та колоритною є наша батьківщина Україна. Після опанування букваря Марія Чумарна запрошує до знайомства зі своєю книжкою «Букварикова світлиця. Мала й велика Україна». Тут вміщені художні твори, за допомогою яких можна формувати повноцінну духовну особистість юного українця. А зануритися у духовну спадщину української культури та дізнатися, з чим асоціюється Україна, можна завдяки книжці Анатолія Багнюка «Символи українства». Вишита сорочка, рушник, українські рослини – все це у нас асоціюється з українською культурою. Про це та інше нам розповідає книжечка «Українські прадавні обереги». Наші українські письменники надзвичайно талановиті, адже вміють зацікавлювати читачів. От, наприклад, письменниця Марія Білик підготувала для всіх шанувальників літератури абетку Бережан. Це означає, що за посередництвом цієї книжечки ми можемо не лише з дітками вивчити українські літери, але також дізнатися багато цікавого про наше славне місто Бережани. У новому навчальному році корисною для всіх школярів та студентів буде новинка відомого українського історика та письменниці Раїси Іванченко «Історія без міфів». Це є книжка, у якій авторка аналізує формування української державності, починаючи з часів трипільської культури. Про українську державність та про незнищенність української національної ідеї розмірковує відомий дисидент та політик Левко Лук'яненко у своїй книжці «Незнищенність». Правдивий погляд на формування світової історії висловив відомий історик Володимир Білінський. Свої дослідження автор вклав у новинки, які вважаються бестселерами, і назва цих цікавинок «Країна Моксель» або «Московія». Це є дослідження у трьох книгах.
Перескочити від реальності до фантастичного нам тепер допомагає серія «Маєстат слова», адже у цій серії з'явилися твори відомого письменника-фантаста Рея Бредбері і назва його творів «Марсіанські хроніки», «Кульбабове вино» та чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Цьогорічні першокласники та їхні батьки, очевидно, відчувають стрес, адже тепер доведеться заглибитися у світ науки. Тому подолати стресові ситуації нам допоможе новинка, назва якої «Ваша дитина йде до школи. Поради батькам майбутніх першокласників». Ну а якщо дітки будуть трішки вередувати, література теж тут є для нас чудовим помічником, адже існує цікавинка, яка називається «Дитяче вередування. Що це таке та як з ними боротися». Тепер, коли триває війна за українську неподільність, за український суверенітет, ми увіковічуємо наших українських героїв. Отож, про це ми будемо сьогодні спілкуватися з відомою чортківською поеткою та громадською діячкою Оксаною Млодзяновською. Вітаю вас в Домі книги.
Вітаю щиро всіх вас.
Пані Оксано, хочу вас привітати також з виданням вашої збірки, на яку ви так довго чекали. Це є своєрідний літературний меморіал, де ви увіковічнюєте героїв Небесної Сотні і всіх наших українських лицарів. Отож, яка історія цієї книжки?
Так, щиро хочу сьогодні поділитися, що в мене такий був, навіть можна сказати, не задум, а від тих пір, коли загинув наш краянин Роман Ілляшенко, а найперший герой нашої України Сергій Нігоян. Я постійно співпереживаю з тими героями всіма, і що зараз воюють. І побачила, їхала з роботи на Плаксиді фотографію Романа, що мав відбутися похорон. І напевно, що це дія або Святого Духа, не можу зрозуміти, але постійно та ідея мене супроводжувала. І день за днем, коли гинули інші герої, я постійно чи серед будня, чи вже вночі така інформація йшла, що писалися мені вірші, і в мене такий задум виник написати і присвятити до річниці, хоча щось з маленькою якоюсь частинкою спричинитися і хоч подякувати тим батькам Романа, але і всім батькам, всім батькам, бо вони мають втрату, біль, тугу і ті зажурені очі. Жінки, батьки, діти, сироти позалишалися.
Ці вірші ви писали паралельно з тим всім, що ми переживали, коли тривали бої, так, коли так. тривала ця війна, ви у цьому процесі писали вірші.
Так, в цьому процесі писалися вірші. Разом, я кажу, духовно воювала, духовно молилася, духовно співпереживала.
І назва цієї збірки «Я люблю Україну» – це клич Романа Ілляшенка і всі герої, так?
Клич так, що я не любив, а я люблю Україну. Вони любили її, вони, в них дух України. Ще недавно, певно, позавчора побачила в соцмережах, що мама Романа Набєгова видала збірочку. Він також був в Іловайську. І, напевно, <laughs> два романи або три, або безліч романів загинуло.
І вона каже, це була мрія мого сина. Вона також збирала його вірші, які були написані і на папірцях, і так, так, і каже, невеликим тиражем, але вона каже, напевно, це була мрія мого сина. Не знаю, чи це була Романа, я чужа, напевно, людина, а може в дусі, в Бозі я є рідна людина, і споріднені ми всі душі, так як Сергій Нігоян, Романа відчуваю, такі спорідненість, спорідненість душі відчуваю. І це моя місія, чим я могла тільки так подякувати, подякувати батькам, подякувати всім, хто зараз воює, всім, зокрема, кожному, що віддають життя за нас, щоб ми могли вільно ходити, вільно працювати, вільно жити і планувати, і розбудовувати, дійсно, що вправді розбудовувалася наша Україна.
І, мабуть, ця книжка піде також на фронт, на схід, так?
Так, я думаю, що піде, бо на День прапора в нас в Чорткові то був, приїхав Сергій Литвин, відпустку трошки його відпустили. І я випадково, я навіть не збиралася ні від, виступати, але я бачила легкоатлетичний, легкоатлетичний був забіг, і я не могла, знаєте, стриматися, бо я не була ні в програмі, <laughs> мене не записали, я не знала, як сказати, що я випустила збірку, підійти, але в мене крик душі, напевно, був, що я хотіла звернутися до всіх чортківчан і сказати, то якраз було двадцять дев'яте, двадцять третє число, так ще пару днів до двадцять дев'ятого, коли була річниця загибелі, і щоб сказати за Романа кілька слів. І, знаєте, подарувала цю книжечку цьому Сергію Литвину, і медалик я мала Матінки Божої, і казала, дорогенький, хай тебе Господь Бог захищає. І мама каже, а де? То підпишіть, будь ласка, йому пару слів. І так, хай повертаються він і всі, хто зараз воює, живі і неушкоджені, хай мають що миттєвий покров Господа Бога і Діви Марії.
Ну і, власне, про ліричних героїв цієї збірки. Тут є вірші про Сергія Нігояна, про Надію Савченко, про Романа Ільяшенка. Е, якими вони постають у ваших творах?
Вони є незборимі, вони є нескорені духом, вони є переможці, вони є сильні, мужні. І безліч слів можна тільки добра сказати, як казати, в них є дух України в їхніх серцях. Якщо можна, за Надію Савченко, я дуже бажаю, щоб Бог просвітив розум тим людям, які її ув'язнили, і дав їм переміну сердець, а Надія, ми з тобою, всі, і як, зокрема, з кожним героєм. Мов ангела очі, душа Україна, в неволі дні ночі з народом єдина, боєць і дівиця, політ твій здійсниться за волю, на волю, за краще майбутнє, у Господа молю, що він був присутній з тобою щомиті, серця, що закриті, врагів твердолобих. Відкрив і дороги твої освятив. Даруй, Боже, крила, що вільно летіла душа незборима, надія дитина в очах Божих сина. Ще вип'є година, за біль і страждання здійсняться бажання надії народу, а це вже свобода. Та довгоочікувана свобода, яку ми всі чекаємо на перемогу, щоб завершилася війна.
За Боже милосердя для нашої України взиваю.
Тобто, мабуть, всі вірші у цій збірці – це громадсько-патріотична лірика, так?
Так, громадсько-патріотична лірика. Ідея, щоб піднести той подвиг наших героїв, щоб увіковічити ті подвиги героїв у слові, щоб вони дійсно не такий короткотривалий час жили, а щоб ми це залишили для наших дітей, для майбутніх поколінь.
Чого нас навчають герої Небесної Сотні? Які висновки повинні ми сьогодні зробити?
Навчають найперше це великої любові. Любові тепер скільки навернень на війні, бо капелани працюють, військові і вояки наші сповідаються і йдуть в бій благословенні, приймають живого Бога в своє серце. І це йде така свого роду переміна. Віра в Бога понад і віра в Україну.
Ви, як літераторка, також долучаєтеся до цієї війни, тому що такі книжки ви творите, так? Це теж свого роду <laughs> боротьба. Як сьогодні ми повинні допомагати нашим українським героям? Яким чином можемо долучитися до здобуття перемоги?
Одні допомагають матеріально, одні купують бронежилети, одні, так як моя сестра, яка тринадцятого серпня переставилася в вічність, Олена Найчук, вона, знаєте, в який спосіб, вона в'язала шкарпети, вона закуповувала продукти, кошти. Це також таке маленьке волонтерство.
І це, напевно, макет вашої наступної поетичної збірки, так?
Не знаю, так, якщо Божа воля, якщо зберу, зберу кошти, то так, але це не тільки для неї так небеса називаю, а тому так і далі продовження, бо війна не припинилася, нова поезія народжується і далі, я кажу, так як і от, наприклад, Глібові Малярчуку, хлопчині, та побачила в соцмережах його фотографію, як та дитина вістку про батька сумну зустріла. І це навіть, знаєте, може бути приклад для всіх, бо дивлюся, деякі вчителі кажуть, що, можливо, так в легкий спосіб тепер треба дітям доносити ту інформацію, щоб не ранити душу. Але я собі уявляю, як побачена інформація на Сході. Діти тепер, ми пішли всі до школи, а діти на Сході не пішли, а діти посивіли в одинадцять років, а діти ховаються. І просто в якийсь легкий спосіб, такими різними засобами, як ми можемо, чи піснею, чи словом, на кожному, я думаю, уроці. І це довго ще ця рана наша не загоїться. І щоб і наші дітки, але я дивлюся, от як працюючи навіть із дітками в школі, що так і ми доносимо, і різні виховні години, і різні виступи присвячені, і це воно не забувається. Оце дійсно сльози, живі сльози на очах. Чи от хлопчина написав в соцмережах, і та фотографія, якщо можна так подивитися, ці очі в мене завжди Перестають перед очима, і народився такий новий вірш, якщо можна, поділюся. Коли німієш від неправди, коли німієш від неправди й оправдання ні по чим, чи люди гріх не розпізнали, скільки потрібно хіросім, зіщулені від болі очі, краси і радості нема, молоді очі, парубочі, жіночі, в них гримить війна страшна, і знову в бій, постій, послухай Бога, кому потрібна допомога, без нього чи буде перемога, тривога, правду оживи, води живої прагнім на віки, любов знайти межа життя, мета життя, краса, земля, де сліз нема. Небо знайти треба пройти крізь біль, неправду і падіння, почути крик і голосіння, як плакала вона свята, Христа достойно донесла, і сина вірно на Голгофту, і нас, дітей земні, земні дрібноту, у істині навчити і спасти. Прийшли вони, хвали достойні величання.
Ну що ж, бажаю і вам плідного навчального року та втілити всі свої творчі плани. І також вам, любі друзі, бажаю спільними зусиллями творити героїчну історію України. І молімося, аби у цій історії не було сумних трагічних сторінок. Щастя вам, добра і миру. І до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.